Бродівський районний центр зайнятості проводить дні відкритих дверей на виробництві. Така форма співпраці біржі праці із роботодавцями є дієвим стимулом вирішення кадрових проблем саме цього дня. Розлогіше у сюжеті.
Нове виробництво, нові вакансії. Данське підприємство «Об'єднана мода України» розширює виробничі потужності. Відтак філія у Бродах, де на базі колишнього консервного заводу виготовляють м'які шкіряні меблі на експорт, збільшується. У планах до 500 працівників. Як говорить директор Бродівського районного центру зайнятості Руслан Сусла, такі виробники меблів як свіже повітря в наш район. Сьогодні 40 колишніх безробітних, які були на обліку, успішно працевлаштовані на підприємстві через Бродівський центр зайнятості. Усі задоволені, адже заробітна плата приходить вчасно, є аванс, відповідні умови праці, спецодяг і відношення. Дізнатися більше про діяльність підприємства, актуальні та перспективні вакансії мали змогу 16 безробітних, для яких Бродівський районний центр зайнятості організував День відкритих дверей на виробництві. Тимчасово безробітні, серед яких учасники антитерористичної операції, мали змогу особисто переконатися в гідних умовах праці, ознайомитися з особливостями роботи в кожному із складів – столярному, складальному та в майстерні пошиття м'яких меблів. Для особливо амбітних і вимогливих, але наразі безробітних, керівник центру зайнятості мав свої переконливі аргументи.
Краще зачепитися на любу роботу, навіть за ті менші гроші, і шукати більш достойнішу, грошовитішу, ніж бути в стороні процесів і не мати нічого, ні стажу, ні спілкування. Далі декого на стакан тягне.
Побачене на бродівському підприємстві «Об'єднана мода України» не розчарувало учасників заходу. Євростандарти роблять все більш привабливими виробничі спеціальності. До того ж, для охочих працювати, але без спеціальної освіти, діють курси, які також організовує районний центр зайнятості. Наразі на біржі праці є вільні вакансії швачки та оббивача меблів. Середня заробітна плата 3 тисячі гривень – один з аргументів не бути безробітним.